Кримська війна. Подія, про яку більшість людей пам'ятає лише кілька розмитих фактів зі шкільних підручників. Але якщо уважно подивитися, ця війна дивовижно схожа на ті процеси, які ми бачимо сьогодні. Те саме брязкання імперських амбіцій, те саме прагнення до загарбання чужого, ті самі методи, риторика і навіть та сама територія, яка й через півтора століття залишається точкою напруги – Крим. Сьогодні я розповім про Кримську війну просто, по-людськи, без академічних догм і заумних книжкових фраз. Стисло, але змістовно, щоб кожен зрозумів: ця війна не якась древня абстракція, а важливий ключ до того, що ми переживаємо зараз. Бо імперія, що програла тоді, програє й тепер. Історія римується і часто дуже боляче римується. Це «Очима воїна». І сьогодні Кримська війна за 10 хвилин. Чесно і без прикрас. Передумови. Щоб зрозуміти, чому взагалі вибухнула Кримська війна, треба уявити Європу середини 19 століття. Це був світ, який змінювався надзвичайно швидко. Індустріальна революція, нові технології, нові армії, нові політичні системи. Лише одна країна стояла осторонь і намагалася поводитися так, ніби все ще живе у 17 столітті. Ця країна – Російська імперія. У середині 19 століття Росія вважала себе головним охоронцем європейського порядку, так званим жандармом Європи, але ця роль була лише ширмою. За нею ховалося банальне бажання захоплювати більше територій, особливо тих, що давали вихід до теплих морів. Чорне море, протоки Босфор і Дарданелли – це була мрія всіх російських царів. Формальна причина війни, можна сказати красиво, релігійні суперечки навколо прав християнських церков в Османській імперії. Але це була лише іскра. Насправді причиною був класичний імперіалізм. Росія захотіла влізти у внутрішні справи османів, пред'явити свої претензії, а потім забрати собі ключ до Середземного моря. І тут вже стає цікаво. Бо якщо ми подивимось, які заяви робила Росія тоді, вони звучать майже так само, як і сьогодні. Захищати віру, захищати слов'ян, втручатися заради стабільності, покарати слабку державу за непослух. Нічого нового, просто інше століття і інші декорації. Тож російський цар вирішив, що момент слушний. Османська імперія була ослаблена внутрішніми проблемами, а Європа зайнята своїми революціями та реформами. Здавалось, можна брати протоки, моргнути, і ніхто не встигне навіть зреагувати. Але Росія, як завжди, прорахувалася. Якщо подобаються такі чесні історичні розбори у воїнському стилі, підтримай канал підпискою. Це справді допомагає рухати український контент вперед і робити нові відео ще якіснішими. А тепер продовжуємо.
А на ділі. Османська імперія отримала підтримку від Франції, Великої Британії та королівства Сардинія, яка тоді активно прагнула об'єднати Італію. Чому? Причини були прості і логічні. По-перше, ніхто в Європі не хотів посилення Росії. Якщо б вона взяла протоки, баланс сил би обвалився. Росія стала б домінантною силою у східному Середземномор'ї, торговельні шляхи змінилися б, а британські інтереси в регіоні опинилися б під загрозою. По-друге, Франція після революцій намагалася повернути свій міжнародний авторитет. Росія – ідеальний противник, щоб це зробити. По-третє, і це найважливіше, всі бачили, що Росія поводиться як агресор. Це не була внутрішня суперечка османів, це був напад. І в цивілізованому світі уже тоді такі дії не залишали без наслідків. Таким чином, Росія опинилася не просто у війні з османами, а у війні фактично проти коаліції найсильніших військових і морських держав світу. Хід війни. Почнемо з ключових моментів, бо хоч війна тривала 3 роки, кілька подій визначили її результат. Синопська битва. Листопад 1853 року російський флот атакував і знищив турецьку ескадру в порту Синоп. Це була красива, ефектна перемога з точки зору військової історії. Але політично вона стала катастрофою для Росії. Бо коли британці і французи побачили цю розправу, вони зрозуміли: якщо не втрутитися зараз, Росія піде далі. І вже у березні 1854 року вони офіційно вступили у війну. Висадка союзників у Криму. Союзні війська вирішили бити Росію не десь на околицях, а прямо у серці її чорноморських інтересів – у Криму. Там знаходилась головна база російського флоту – Севастополь. У вересні 1854 року союзники висадились на півострові. І почалась найдовша і найкривавіша операція усієї війни – облога Севастополя. Оборона Севастополя. Про неї написано книжки, знято фільми і створено безліч міфів. Але якщо відкинути романтизацію, це була величезна трагедія для всіх, хто там воював. Облога тривала майже рік. Бруд, холод, голод, постійні обстріли, хвороби. Це був справжній середньовічний пекельний котел, тільки вже у 19 столітті. І тут важливо, на обох сторонах фронту були українці. Хтось у складі російської армії, хтось у французьких або османських підрозділах, бо українці тоді жили у різних державах. Український народ не мав своєї держави, але мав силу, міць і присутність. Севастополь зрештою впав. Союзники зайняли ключові позиції, знищили частину флоту і завдали Росії удару, від якого та довго не могла оговтатися.
Інші фронти – Дунай, Кавказ, Балкани. Якщо дивитися ширше, то майже на всіх напрямках Росія програвала або ледве утримувала позиції. Причини були ті самі, які ми бачимо і зараз: корупція, некомпетентність командування, погане забезпечення війська, застаріла техніка, хаос у логістиці. Російська армія воювала кількістю, а не якістю. І коли вона зіткнулась з сучасними західними арміями, виявилась надто слабкою. Фінал війни. У 1856 році Росія була виснажена і морально, і економічно, і військово. Вона погодилась на перемовини, які відбулися у Парижі. Результат – повна дипломатична поразка. Паризький мирний договір позбавив Росію права мати військовий флот на Чорному морі. Фактично її роззброїли в регіоні. Вона втратила частину впливу на Балканах. І найголовніше, Росія втратила образ великої європейської сили. Усі побачили її справжню слабкість. Це була ганьба, яка спричинила масштабні внутрішні реформи, включно зі скасуванням кріпацтва, бо система просто не витримувала реалій сучасної війни.
Хід війни. Почнемо з ключових моментів, бо, хоч війна тривала 3 роки, кілька подій визначили її результат.
Синопська битва. Листопад 1853 року російський флот атакував і знищив турецьку ескадру в порту Синоп. Це була красива, ефектна перемога з точки зору військової історії. Але політично вона стала катастрофою для Росії. Бо коли британці і французи побачили цю розправу, вони зрозуміли: якщо не втрутитися зараз, Росія піде далі. І вже у березні 1854 року вони офіційно вступили у війну. Висадка союзників у Криму. Союзні війська вирішили бити Росію не десь на околицях, а прямо у серці її чорноморських інтересів – у Криму. Там знаходилась головна база російського флоту – Севастополь. У вересні 1854 року союзники висадились на півострові. І почалась найдовша і найкривавіша операція усієї війни – облога Севастополя. Оборона Севастополя. Про неї написано книжки, знято фільми і створено безліч міфів. Але якщо відкинути романтизацію, це була величезна трагедія для всіх, хто там воював. Облога тривала майже рік. Бруд, холод, голод, постійні обстріли, хвороби. Це був справжній середньовічний пекельний котел, тільки вже у 19 столітті. І тут важливо: на обох сторонах фронту були українці. Хтось у складі російської армії, хтось у французьких або османських підрозділах, бо українці тоді жили у різних державах. Український народ не мав своєї держави, але мав силу, міць і присутність. Севастополь зрештою впав. Союзники зайняли ключові позиції, знищили частину флоту і завдали Росії удару, від якого та довго не могла оговтатися.
Інші фронти – Дунай, Кавказ, Балкани. Якщо дивитися ширше, то майже на всіх напрямках Росія програвала або ледве утримувала позиції. Причини були ті самі, які ми бачимо і зараз: корупція, некомпетентність командування, погане забезпечення війська, застаріла техніка, хаос у логістиці. Російська армія воювала кількістю, а не якістю. І коли вона зіткнулась з сучасними західними арміями, виявилась надто слабкою. Фінал війни. У 1856 році Росія була виснажена і морально, і економічно, і військово. Вона погодилась на перемовини, які відбулися у Парижі. Результат – повна дипломатична поразка. Паризький мирний договір позбавив Росію права мати військовий флот на Чорному морі. Фактично її роззброїли в регіоні. Вона втратила частину впливу на Балканах. І найголовніше, Росія втратила образ великої європейської сили. Усі побачили її справжню слабкість. Це була ганьба, яка спричинила масштабні внутрішні реформи, включно зі скасуванням кріпацтва, бо система просто не витримувала реалій сучасної війни.
Чому ця війна важлива для України сьогодні?
Тепер найголовніше. Чому українцю 21 століття взагалі варто знати про Кримську війну? По-перше, вона показує, що українці завжди були учасниками великих європейських процесів. Ми ніколи не були осторонь. Навіть без власної держави українці проявляли себе на всіх фронтах. По-друге, стратегічна роль Криму тоді і зараз абсолютно однакова. Хто контролює Крим, той контролює Чорноморський регіон. Це не змінилося і не зміниться. По-третє, Кримська війна – ідеальний приклад того, що буває, коли світ вчасно реагує на російську агресію, коли її стримують спільно, коли не дають їй розширити свою зону впливу. Тоді Росію зупинили, і вона відступила. По-четверте, ця війна нагадує, що імперська політика Росії не випадковість і не сучасний феномен. Це багатовіковий цикл. Змінюються царі, генсеки, президенти, але методи однакові. Шантаж, вторгнення, фейкові приводи, захист когось, релігійні маніпуляції, гра на слабкості сусідів. Це не розлади особистості окремих лідерів. Це системна стратегія держави.
І нарешті, по п'яте. Поразка Росії у Кримській війні схожа на те, що ми бачимо зараз. Світ об'єднується. Росія деморалізована, озброєння застаріле, логістика розвалена. Історія не просто римується, вона повторюється. І є ще один момент, про який чомусь рідко говорять, хоча він дуже важливий саме для нас, українців. Кримська війна стала першим великим конфліктом, у якому зафіксовані масові описи українців як окремої спільноти. У щоденниках британських, французьких і навіть османських офіцерів трапляються згадки про те, що малороси, як нас тоді називали, відрізнялися характером, дисципліною і працездатністю. Їх окремо вирізняли за мовою, поведінкою та традиціями. Тобто навіть у середині 19 століття світ бачив нас народом, а не частиною імперії. Це важливо не лише з історичної точки зору. Це важливо для нашої самооцінки. Бо коли російська пропаганда сьогодні намагається довести, що українців не існувало, то нам достатньо просто відкрити архіви тієї самої Кримської війни. І ми чітко бачимо – існували. І були такими, якими залишаємося зараз – окремим, сильним і впертим народом. Кримська війна – це урок. І цей урок звучить так. Коли Росію не зупиняють, вона йде далі. Коли її зупиняють, вона відступає. І зараз ми стоїмо на тому самому історичному роздоріжжі, що й тоді. Світ має визначитися, а ми маємо вистояти. Якщо хочеш більше таких історичних розборів у стилі «Очима воїна», підтримай канал, підпишись і поділись відео з друзями. Попереду ще багато того, про що варто говорити чесно. Це був «Очима воїна». Побачимось у наступному відео.